Тут і зараз, що відбувається в Запоріжжі та області в прямому ефірі та на всіх діджитал-платформах.
Події, факти та історії, про які ви говорите щодня. Перевірена інформація з першоджерел.
Жодних зайвих слів, тільки те, що треба знати.
Дивіться новини на телеканалі МТМ кожні 2 години з 12-ї і будьте у центрі подій.